Друзі, доброго дня! Сьогодні мені хотілося розібратися з причинами основних захворювань і подивитися це таким більш прагматичним, простим своїм досвідом, десятирічним, чому саме я вибрав ту систему і хочу роз'яснити саме її. Багато хто з нас знає, що ми маємо дванадцять основних органів і систем. Органи состоять із тканин, тканини состоять в свою чергу через, з клітинами. А клітини вже харчуються через підвод, через капілярну і іншу систему. І так, в чому же проблема наших основних захворювань? Ну, багато хто знає, що вокруг клітин, клітин знаходиться ще рідина, яка їх омиває, через які як доходять поживні речовини, кислород, так і виходять. Ми народжуємося такими водними существами, такими своєобразними іхтіандрами, дев'яносто шість відсотків води в нас всередині, коли ми малюки. І починаються основні проблеми, коли вже у нас біля сімдесяти відсотків і літальний сход, коли сорок п'ять відсотків. Тобто вода і поживні речовини дуже мають основання, серйозне основання для того, щоб ми мали енергію, сили, щоб обмін енергіями проходив. Ну і без кисню ми не можемо жити. І так, ми їмо, ми харчуємося через, от, наприклад, якщо взяти так, е, якийсь фрукт, ми їмо зубами, його пережовуємо, тобто через е, стравохід, через желудок, через е, дванадцятипірсну кишку розщіплюються, але для того, щоб розщепитися, потрібні ферменти, які виробляють підшлунково, і через жовчне вони попадають у нас в стравохід, і там вже розкладаються на маленькі частинки е, наша поживна речовина. І якщо ми намалюємо ці клітиночки, то е, які, вокруг яких є околоклітинна рідина, і, наприклад, є серце, так? Або якийсь орган, так, системно. І якщо ми через е, розжовування цього помідора ми розщепили його, то для того, то через капілярну систему е, поживні речовини і кисень вони підходять. Ось тут є так називаємо лімфопротоки. От, ось тут вони протоки, тут є нервова система, яка реагує на те, що у нас прийшло, не прийшло. І сюди приходить їжа. Якщо достатньо ферментів, вона доходить і всерединку клітиночки проходить. Але є інша проблема, що ми продовжуємо жити, у нас стрес, у нас проблеми. Як зараз вже четвертий рік, а з них два роки війни, то е, після двадцяти п'яти, наприклад, вже не вистачає ферментів, які як паровозики допомагають дійти сюди. І що відбувається? Проходить ось тут е, зашлаковка, так звана, в, в около клітинної рідини йде мусорки, сміття. Е, звичайним засобом е, організм виводить їх через легені, через е, е, лімфу, і через шкіру. Тому ми бачимо різні захворювання, які саме якраз і стосуються, е, десь ми кашляємо, десь у нас шлунковий кишківник, десь є гайморити, десь є запальні і, або захворювання по мочеполовій системі, десь є язви, екземи і тому подібні речі. Ми далі продовжуємо жити, ми живемо. У нас після двадцяти п'яти років погано починають вироблятися ферменти, про які ми зараз якраз з вами кажемо. І що проходить? Е, зашлаковка на УЗІ показує темне е, забарвлення. І організм не знає, що, що робити. Саме для того і є лікарі, які якраз вивчають і допомагають нам позбавитися біля тридцяти тисяч наслідків ось цих порушень обміну речовин, і вони займаються саме хворобами. І вони дуже нужні, потрібно, особливо зараз, тому що є екстрені захворювання, є інфекційні різні, щоб ми зрозуміли, що більшість, більшість захворювань, вони самі пов'язані з ферментопатією, те, що ми кажемо, ферменти, ферменти. Часть захворювання вона є пов'язана з гормональними або автоімунними захворюваннями, але якась це, це менша частина, основна частина захворювань саме ось цим. І що ми можемо робити? Ну, коли ми їмо, ми їмо швидку їжу зараз більше, щоб швидко на базі якихось цукрів, швидких вуглеводів, води ми вже п'ємо менше, е, вітаміни, мінерали, да, манали ми ті вітаміни, мінерали, тут хоч би на все основне хватило грошей. Ось так. І саме тому е, тут починаються вже більш великі патології, і вони починають вилазити. Особливо зараз, коли у нас стрес, коли ми втомлюємося більше, ніж треба, коли ми не знаємо, що нас очікує, коли ця війна закінчиться і так далі. І для цього є декілька шляхів для того, щоб прибрати сміття. От ми бачимо, що проблема, і для того, щоб розібратися ще з тими навантаженнями, які вокруг нас є. Яким чином це можна зробити? Яким чином вивести ось ці шлаки, токсини? Це непростий процес, доволі складний. І є природний один засіб, це марафон сорок два кілометри і е, щомісячне голодування, або хоча б раз в три місяці. І це потрібно робити під наглядом, під наглядом лікаря. Це непростий момент. Це, як кажуть, є, є, є погані, а є гарні новини. Гарні новини в тому, що є деякі рослини, завдяки яким ми можемо це вирішувати природним чином. І ці рослини мають дуже подібний до нашого людського ферментний состав, який нам може допомогти. Багато хто знає ще з біблійних часів, це дикий мед, Апостол Іоанн харчувався саме їм, і ми чули про це. І алоє вера. В даному випадку сорту Барбаденсіс Міллер. Саме, якщо ми кажемо, та рослина, яку ми можемо е, приділити уваги, яка є зараз трендом, її сують куди угодно, і в подушки, і туди, і де ми тільки не бачимо, навіть в супермаркеті, ми бачимо якісь напої, на яких написано алоє. Е, інші ліки, ми, ми бачимо, що там теж є алоє, зубні пасти і так далі. Але в чому особливість цього алоє? Чому воно так важливо? Оказалось, що навіть цілий інститут для цього був зроблений пару десятків років тому назад, який вивчає особливість цієї рослини. Тобто вона десь два на два метри, вона росте приблизно там в Середземномор'ї, Індія, Мексика, ось на таких широтах. І особливість в тому, що коли, наприклад, її вирве з корішками, вона лежить на боку, вона два роки росте і приносить плід. Саме в цей момент її ферментний состав міняється, як міняється ферментний состав у вагітної жінки. І вона захищає себе, імунну систему, інші системи, і може жити мінімум два роки. Багато ви бачили рослини, які можуть жити без коріння, без е, підпітки від землі. І ось саме це дає нам наснагу, що е, е, ті двадцять амінокислот, ті ферменти, ті вітаміни, мінерали, які є в алої вера сорту Барбаденсіс Міллер, вони допомагають протягувати е, наші продукти е, їжі, які ми їмо. Тобто перше питання – це ферментопатія, вирішується, перекреслюється. Другий момент – вона, як той пес, який чує запах, шукає, де ж там то сміття, і через ці шляхи природні виводить токсини і шлаки. Вона допомагає, як той чистильчик, як йоршик, м'якенько прочищує. І вона ще допомагає, покращує капілярну систему, знімає склеротичні стани судин, для того, щоб це було краще і, і швидше. І третій момент, про який багато хто з нас чув вже, що у нас вже стільки антибіотиків придумали, але вони не працюють. І коли відбувається якесь запалення, то назначають нам, бувало, п'ять різних типів антибіотиків, щоб попитатися з різних сторон добити ту хворобу, яка залізла в людину. І є два природних імуномодулятора, не супресора, не стимулятора. Супресори, вони подавляють імунну систему, коли пересадка органів ткані йде. Супре... Е, стимулятор – це типу елеутерокок, женьшень, які, як пльотка, б'ють нашу імунну систему, піднімаючи. А це модулятори два. Це молозиво колострум і друге саме алоє, про яке ми з вами казали. Тому третій, шля... третій, те, що вирішує ключовий момент алоє вера, це, в... це саме завдяки ацемананам, є така речовина, це підняття слабкого імунітету і пониження високого при автоімунному захворюванні імунітету.
І четверте, то що вирішують не тільки їжа або спеціальне харчування, яке є в даному випадку в моєму асортименті, а ще є і ось це детоксикація, ферменти, захист і, і, і допомога в імунній системі. І завдяки тому, що є в алоє, можна, якщо ви п'єте постійно і великими, то ще й менше хочеться їсти, тому що воно насичує нас. Ось ці основні питання ми можемо вирішити. Можна взяти німецьке, можна взяти американське, можна взяти італійське. Я, наприклад, мені сподобалась е, е, та фірма, яка пов'язана з німцями, компанія lr. Вона виробляє біля шести типів алої, із них два основних – це з медом і з персиком, інші – це спеціальне, одні для судин, інші для імунітету, е, інші для суставів суглобів, і є ще антистресовий, який допомагає влітку, особливо влітку, це з асаю. Е, тому давайте разом підберемо, вирішимо і допоможемо сам собі, щоб ми не були ті, якого називає аюрведа, люди, які хворіють із-за свого неглиства, незнання про ось ці процеси. Нехай лікарі займаються своїм, допомагають в екстремальних і хронічних захворюваннях, а ми допоможемо саме собі і нашому народу бути незалежними, мати волю, силу і здоров'я. Гарного дня! З вами Борис Каплін. Пишіть внизу, і ми розберемося, як це зробити для вас доступним і е, щоб воно почало у вас працювати.